Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у Лас-Вегасі завершився бій між Сергієм Богачуком та Верджілом Ортісом, які показали неймовірну зарубу. Мені, як і тим, хто дивився трансляцію в Телеграмі, бій дуже сподобався. І з самого початку боксери почали йти вперед і викидати багато ударів та йти у розміни. І навіть у першому раунді Ортіс отримав нокдаун, який нарахували вже згодом. Протягом бою було видно, що Ортіс краще почувається на ближній дистанції, а Богачуку треба працювати на дальній та більше рухатися. Згодом Сергію вдалося ще раз відправити Верджіла в нокдаун, хоч той і крутив головою, що цього не було. Загалом обидва йшли вперед до останнього і показали гарний виступ, хоча й кінцівка була за Ортісом. В результаті Верджіл Ортіс переміг Сергія Богачука рішенням більшості суддів з рахунком 113-113, 112-114, 112-114. Як би там не було, Сергій виклався на повну. Будемо сподіватися, що він зробить висновки і повернеться ще кращим. Для Ортіса це перший бій, в якому він виграв рішенням. Після бою Верджіл сказав: «Я найкращий у світі». Щодо бою з Кроуфордом, то Ортіс додав: «Давайте зробимо це, я так сильно цього хочу». Сергій теж висловився, посміхаючись, коли його запитали, як це програти, незважаючи на два нокдауни. «Я почуваюся чудово, я влаштував два нокдауни. Ну ви що, хлопці?» Том Лефлер додав: «Подивіться на обличчя Верджіла». Сергій продовжив: «Я хочу підтримати Україну сьогодні та сказати».
Слава Україні! Слава українському незламному народу! Ми переможемо! І сьогодні ми також перемогли. Слава Україні!
Оскар де ла Хоя прокоментував: «Ви не розважилися? Це був бій року, дитинко». Тім Цзю теж дав свій коментар. З двома нокдаунами поєдинок має бути рівним. Або Богачук попереду. Обидва були воїнами і показали чудове шоу. 7-5 або 8-4. Божевільний бій. Перша середня вага інша. Один раунд туди-сюди. Саме нокдауни зробили очки дуже близькими. Але я думаю, що Ортіс диктував темп. Окрім цього, Цзю викликав Ортіса на бій. А Туркі Аль аш-Шейх, який теж був присутній, заявив, що не проти влаштувати бій Ортіса з Кроуфордом, але спочатку хотів би побачити реванш із Богачуком. Також Туркі тепло зустрів Сергія після бою, коли той спускався з рингу. На прес-конференції після бою Богачук та Ортіс не були присутні, хоча воно й не дивно після такої рубки. Роберт Гарсія, який працює з Ортісом, сказав, що Верджіл поїхав до лікарні на медкомісію, але це звичайна справа і все добре. На цьому наголосила комісія, адже це вимога після такого важкого бою. Верджіл підготувався як ніколи і видав дуже гарний бій. Вони розуміли, що бій близький, особливо після нокдауну, тому Ортіс максимально виклався у останніх трьох раундах. Щодо двох нокдаунів, то Роберт Гарсія сказав, що Верджіл просто прослизнувся. Далі тренер сказав, що Ортіс відпочине і буде готуватися до наступних великих боїв. На бажання Туркі провести бій з Кроуфордом Гарсія відповів, що їм необхідно розглянути цю можливість. Ортісу необхідно насолодитися відпочинком, а потім час покаже, адже Кроуфорд женеться за бійкою з Канело. В свою чергу промоутер Богачука Том Лефлер привітав Ортіса з перемогою, а також наголосив, що Сергій бився як справжній чемпіон. Богачуку, як і Ортісу, довелося їхати в лікарню в якості запобіжного заходу за вимогою комісії. Промоутер також заявив, що нокдаун, який нарахували пізніше, це не вина Ортіса, але коли один із суддів нарахував нічию і бій був таким близьким, то мала бути нічия.
Лефлер також прокоментував те, що до Богачука підійшов Туркі Аль аш-Шейх після бою і запропонував йому взяти участь у одному з великих боїв, який його високоповажність влаштує найближчим часом. А президент WBC Маурісіо Сулейман і надалі підтримуватиме Сергія, ніби він залишився чемпіоном. Незважаючи на такий результат, акції Богачука значно зросли, і Лефлер разом із командою не згодні з поразкою. Менні Роблес додав, що засмучений таким рішенням, адже було два нокдауни. Верджіл воїн, і він працював з ним у минулому. Роблес поважає його та його команду. Тренер також додав, що розчарований усіма санкціонуючими органами та поганим суддівством, тому що боксери викладаються на повну, а потім судді виносять рішення і йдуть додому, і ніхто не задає їм питання та не притягує до відповідальності. І це відбувається постійно, але це має припинитися. Суддів потрібно опитувати одразу після бою. Том Лефлер продовжив, розповідаючи про розв'язану рукавичку всередині 12-го раунду. У Ортіса був розбитий ніс, а у Богачука був імпульс, але відбулася ця загадкова річ і бій зупинили. Далі Менні Роблес відповів, що після бою у роздягальні він сказав Сергію, що його все одно люблять шанувальники і пишаються ним. Сам Сергій, хоча й не прийшов на прес-конференцію, написав: «Усі, хто знається на боксі, знає, що щойно сталося. Слава Україні!» І на завершення. Анджело Лео нокаутував Луїса Альберто Лопеса у 10-му раунді їхнього 12-раундового бою та виграв титул IBF у напівлегкій вазі. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!